Вітаю! Це програма «День кандидата». Мене звати Андрій Ткачук, і сьогодні я буду вам розповідати про те, чим займалися наші кандидати у президенти цього дня. Що ж, день видався досить цікавим, є важливі події, які ми з вами обговоримо, тому розпочинаємо. А вже ж одна з важливіших, напевно, подій за останній час в контексті цих виборів сталася навколо одразу кількох кандидатів. Спочатку Андрій Садовий, міський голова Львова, а за ним і журналіст Дмитро Гнап зняли свої кандидатури із виборів. Принаймні заявили про це. Вони знялися на підтримку Анатолія Гриценка. Ще вчора ми говорили про можливість об'єднання Гриценка з Садовим, саме про Гнапа ми не згадували. І ще вчора я казав і був насправді переконаний, що кандидати не об'єднаються. Проте ось такі заяви є, є ось така справа, і сьогодні обов'язково в кінці нашої програми ми будемо розбиратися, що сталося і що очікувати. Це однозначно буде основна тема нашої програми. А перед тим поговоримо про те, чим ж займалися усі інші кандидати впродовж дня. Петро Порошенко сьогодні взяв участь у вже четвертому всеукраїнському сімейному форумі. Він розпочав свою роботу, власне, цей форум у Києві. Також Петро Олексійович встиг привітати президентку Литви Далю Грибаускайте із днем народження. Чинний гарант провів левову частину цього дня на Донеччині. Він взяв участь у запуску машини безперервного лиття заготівок у Маріупольському металургійному комбінаті. А під час участі у Раді регіонального розвитку Донецької області наголосив, що розвиток транспортної інфраструктури Донеччини є пріоритетом. Також він був на передовій на Сході, він звернувся до правоохоронців щодо останнього корупційного скандалу, який прогримів довкола Укроборонпрому.
Вийти і проінформувати суспільство про інформацію, яка була піднята в засобах масової інформації. Є факти – до в'язниці. І ніхто не зачитує. Нема фактів – припинить розкачувати ситуацію і в армії, і в державі.
Ну, мало Петру Олексійовичу доказів в 40-хвилинному розслідуванні, яке навели журналісти щодо оборудок. Ну, ось так він вирішив звернутися до правоохоронців. Яка буде відповідь і реакція правоохоронців? Питання швидше риторичне. Проте ми не будемо загадувати і дивитися наперед, почекаємо, як відреагують все ж таки на заяву Петра Порошенка. Та поки він розбирається, хто крав, а хто ні, його опонент, самовисуванець Юрій Бойко, поїхав на його малу батьківщину. У Вінниці Юрій Бойко мав низку зустрічей. Зокрема, забіг і до спортивного комплексу, де показав дітям, як потрібно піджиматися.
Поддержите пиджачок.
А Олег Ляшко сьогодні зміг привітати і президента Литви Далю Грибаускайте, і котів. Якось так поєднав він ці дві події, адже 1 березня, Міжнародний день котів, він виставив фотографію з котиком, сказав, що їх треба любити, хоч він більше любить псів. А пізніше привітав пані Грибаускайте із днем народження. Також сьогодні, вже після двох днів прогулів, Олег Валерійович добрався до робочого місця. Там палко звернувся до міністра соціальної політики Андрія Реви.
Дайте, будь ласка, відповідь жительці міста Вишгород Долинській Валентині Олексіївні, інваліду першої групи, вдови чорнобильця. У неї пенсія 2 тисячі гривень, вона отримала платіжку за комуналку 4500. Як їй заплатити цю платіжку?
А Юлія Тимошенко тим часом прийшла свідчити у справі щодо фальсифікації виборів командою Петра Порошенка, яку порушила Національна поліція за її ж заявою. Також під час цього брифінгу Юлія Володимирівна згадала і про корупційний скандал вже в згаданому нами Укроборонпромі.
Всю країну сьогодні поглинула велика, системна, всеохоплююча корупція в той час, коли Україна знаходиться буквально в десятці найбідніших країн світу.
Ну як ж без зубожіння, вибачте, та без бідності, як це не приєднати до будь-якого виступу Юлії Тимошенко? Що ж, в цілому в Юлії Володимирівни день видався досить схожим на день Петра Порошенка, адже вона також привітала Далю Грибаускайте з днем народження, а ще брала участь у всеукраїнському сімейному форумі. Бачите, як всі кандидати наші хвилюються про сім'ю українську. Ввечері вже в рамках свого всеукраїнського туру Юлія Володимирівна зустрілася з киянами. У неї, перепрошую, пройшла зустріч в одному з районів столиці, а саме на Дарниці. Єдиний кандидат від націоналістів Руслан Кошулинський сьогодні брав участь у програмі у дебатах «Печерські пагорби» на радіо НВ. Він спілкувався з Валерієм Калнишем, а четвертий канал вже традиційно о 13:00 щоп'ятниці транслює ці дебати. Народний контроль, який представляє лідер партії Дмитро Добродомов, сьогодні разом з командою був на Львівщині у містечку Куликів. Добродомов мав зустрічі з громадою. Говорили про актуальні питання взагалі для регіону. Зокрема, Добродомов розповів про свою ініціативу щодо митниці. Добродомов переконаний, що якщо поставити прозорі бек-офіси, які автоматизують систему під час проходження митного контролю, таким чином можна буде подолати корупцію на митниці. Самовисуванка Ольга Богомолець, теж як і Петро Порошенко та Юлія Тимошенко, мала можливість виступити на всеукраїнському форумі сім'ї в Українському домі. Вони сказали, що без чоловіка, без жінки і дітей України не буде. Це цитата. Також сьогодні вона була і в Інституті нейрохірургії України. Вона там відвідала виставку художніх робіт медсестер.
Висуванець від партії «Розумна сила» Андрій Соловйов був сьогодні у Полтаві. Там вручав депутатам, яких недавно обрали до рад окремих територіальних громад, партійні квитки своєї партії. Висуванець від партії вже іншої, від партії «Основа» Сергій Тарута також був на Полтаві. Мав зустріч з людьми, назвав Полтавську область одну із найрозвинутіших промислових регіонів країни і зазначив, що в своїй економічній програмі він віддає перші місця саме Полтавщині, яка буде розвивати Україну. Також Сергій Тарута сьогодні приєднався до теми об'єднання кандидатів. Зокрема, він сьогодні мав би дебатувати на одному з телеканалів з Андрієм Садовим. Проте після того, як Садовий заявив, що знімається, Тарута сказав, ну що ж я буду дебатувати з кандидатом, який навіть вже не кандидат. Гриценка давайте мені, на користь якого знявся Садовий. Та Гриценко сказав, ні, до Тарути не піду. І на цьому так і закінчилось. Ніяких дебатів, ніякого спілкування. День в Тарути так і завершився без них. Володимир Зеленський сьогодні зустрівся з депутаткою Європейського парламенту, співголовою фракції «Зелені Європейські вільні альянси» Ребекою Гармс. З німецьким політиком комік спілкувався про вибори в Україні та про міжнародну співпрацю. А Олександр Шевченко в рамках візиту до міста Коростень, що на Житомирщині, побував у поліклініці Центральної міської лікарні. Він поспілкувався з медичними працівниками, з колективом лікарні та висловив своє бачення щодо медичної реформи. Сергій Каплін сьогодні був у Львові. Там він вступив до руху «АвтоЄвросила». Ви знаєте таку та, яка за так звані євробляхи нас пікетувала Верховну Раду та виступає за спрощене розмитнення. Ну, Каплін вірить, що якщо він вступив до «АвтоЄвросили», він так зможе зупинити безлад на митниці. Юрій Дерев'янко, народний депутат, сьогодні займався приблизно подібними справами. Він приєднався до автопробігів за 10% розмитнення, які пройшли сьогодні у Кременчузі та Полтаві. А його колега по парламенту, нардеп Віталій Купрій, на Дніпропетровщині. Самовисуванець поїхав до міста Кам'янське, це, він сказав, його мала батьківщина. Там він мав виступ у міській раді. Що ж, друзі, таки перейдемо до головної теми дня. Сьогодні Андрій Садовий провів брифінг, на якому повідомив, що знімається з виборів.
І я оголошую про підтримку на виборах на пост президента Анатолія Гриценка. Це не є безумовна підтримка. Ми на початку наступного тижня підпишемо публічну угоду, і там в тій угоді будуть дуже важливі принципи.
Я знову ж таки повернусь до того, що в мене були інші думки, але ще після однієї невеличкої новини. Слідом за Андрієм Садовим свою готовність зняти кандидатуру підтвердив і журналіст Дмитро Гнап. Нагадаю, що раніше на з'їзді партії «Сила людей» його висунули на всепартійному праймеріз, але він зазначив, що якщо буде певне об'єднання між кандидатами, він свою кандидатуру зніме. Отож, сьогодні він звернувся до виборців.
Готовий теж знятися на користь Анатолія Гриценка. Єдине, що в цьому питанні остаточне рішення має ухвалити з'їзд нашої партії «Сила людей».
Ну, що ж, друзі, знову ж таки, я повертаюсь до вчорашньої програми. Вчора я переконував, і був насправді, це була щира моя думка, що кандидати не об'єднаються, ніхто не буде зніматися на чиюсь користь. Адже я знав на кілька умов, які мав пристати Анатолій Гриценко, аби Андрій Садовий зняв свою кандидатуру. Отож, швидше за все, ці умови були, напевно, прийняті. Я нагадаю, що Андрій Садовий знімається на користь Гриценка, якщо його інший вже союзник Гриценко потім іде на вибори парламентські з партією «Самопоміч». Була така умова. Проте, ну, Садовий знявся, вже сьогодні пішов роздавати інтерв'ю, для чого він це зробив. І мене дуже зацікавила одна з його тез. Він сказав, що бачите, друзі, я от зняв кандидатуру на користь Гриценка, і це додасть йому 10%. Хоча в самого ж таки Андрія Садового рейтинг 2%. Я надію, що після того, як Андрій Садовий перестане працювати міським головою Львова, там з бюджетом все зійдеться. Якщо він так добре рахує відсотки в рейтингу, надіюся, що трішки в нього краще у врядуванні містом. Ну, друзі, нам дуже добре пояснює про відсотки людина експертна, людина, яка цим займається, політолог Андрій Сухарина нам пояснить, що ж таки дасть це об'єднання, наскільки воно вигідне або ж ні, і чи буде 2 плюс 6 вирівнюватися, знаєте, в 20%. Послухаємо.
Багато людей, мабуть, вже й не очікували, що Андрій Садовий підтримає Анатолія Гриценка на президентських перегонах і зніме свою кандидатуру. Але це сьогодні трапилося, і також про це заявив інший кандидат Гнап. А щоправда, варто розглядати, мабуть, лише стосовно Садового, тому що у нього є принаймні хоча б якийсь рейтинг, був якийсь рейтинг. І те, наскільки він може передатися Анатолію Гриценку, то тут цей рейтинг він ніколи не передається 100%. Є такі люди, які збиралися голосувати за Садового, але не голосуватимуть за Гриценка, вони не підуть на вибори, скоріш за все, і їх частка може бути доволі значною. Однак таке рішення певною мірою можна вітати, тому що воно буде корисним як і для Садового, так і для Гриценка, тому що перший з них позбавиться частини критики через те, що він не може домовитися і не представляє якоїсь справ, не докладає зусиль до об'єднання опозиції, а другий може збільшити свої шанси на президентських перегонах. В основному через те, що найбільша проблема Анатолія Гриценка на даний момент, що його не сприймають як реального претендента на перемогу навіть велика частина його виборців. І це спричиняє до того, що його рейтинг, по суті, був стабільним або навіть падав. І Він вже не розглядався як реальний претендент на вихід до другого туру до певного етапу. Але якщо його команда спрацює над цим фактором, він якщо покаже, що він може претендувати на перемогу і головне переконає в цьому його виборців, то можна говорити про те, що в нього будуть шанси поборотися. Однак цього, зрозуміло, поки що недостатньо, і лише якщо це буде використано правильно, якщо це буде використано розумно, і до його підтримки долучаться, можливо, і інші кандидати, це може спрацювати і цього не варто відкидати.
Ну, знаєте, Україна бачила вже багато об'єднань, це правда. Що буде з цього об'єднання, дуже важко прогнозувати, тому що насправді ще місяць тому були одні думки вчора, навіть в нашій програмі ми обговорювали протилежну точку зору. Сьогодні вже є факт. Садовий знявся, Гнап знімається, завтра проводить з'їзд партії «Сили людей». Ну, рішення прийняте, і воно є таким, яким воно є. Щодо відсотків, очевидно, що так, ну не буває такого, що переходять відсотки. Це не є таке, знаєте, от за мене проголосувало 3%, будь ласка, доплюсуйте їх. Ні, так не буває. Насправді цей двохвідсотковий рейтинг Садового розподілиться, ну, напевно, щонайменше десь на 5 ще кандидатах, окрім самого Гриценка. Ну, або тому що багато є подібних по манері, по ідеології кандидатів, які приємні оку виборця того ж таки Садового. І так, частина дійсно, як сказав нам експерт, не піде вже на вибори, адже вона втратила свого кандидата, ну, якому дійсно вірив, тому що я не відкидаю того, що був відсоток людей, які дійсно голосували за Садового, тому що він їм імпонує. Що ж, наскільки це відобразиться на кампанії Гриценка, ми насправді побачимо вже зовсім скоро, яка в нього буде динаміка, більш позитивна або ж менш саме в соціологічному рості. Але на виборах ми розуміємо, що знову ж таки йде сам Гриценко, і людина буде бачити його прізвище. В дужечках не буде там, що там і Садовий чи Гнап, буде виключно прізвище Анатолія Гриценка. І наскільки тут я знову ж таки погоджуся з Андрієм Сухариною, що наскільки все-таки команда Гриценка зможе переконати виборців, що Гриценко став реальним гравцем, тому що ми бачимо реальний відрив трійки зараз нинішніх кандидатів від вже 4, 5, 6 місця, від того буде і залежати результат. Що ж, ми побачимо, цим все закінчиться. Я переконаний, що історії ще не кінець. Ми побачимо дуже багато моментів і цікавинок щодо так званого цього об'єднання, і обов'язково будемо його аналізувати в нашій програмі. Я вам дякую за цей тиждень, я вам дякую за сьогодні. Вже в понеділок, 21:35, ми проаналізуємо те, що робили кандидати впродовж вихідних та самого ж таки понеділка. А зараз я вам дякую, ви залишаєтесь на четвертому телеканалі, адже далі авторська програма Андрія Іллєнка «Український контекст».